Сьогодні у випуску. Кількість випадків захворювань на COVID збільшилась в області. Охочих щепитись теж побільшало, каже головна санітарна лікарка. На Кіровоградщині півсотні переселенців поселили в колишній поліклініці. Вважав, що робить для країни замало, і пішов на фронт. Вчитель з Кропивницького змінив роботу в школі на зброю та життя в окопах.
Щодня в кабінеті щеплень Центру медико-санітарної допомоги номер 1 в Кропивницькому вакцинують від 20 до 80 людей. Більшість приходять за першою чи другою бустерними дозами вакцини.
Коронавак, третя. Я працюю в харчовій промисловості і на заводи в більшій частині не пускають без щеплення.
Наприкінці вересня в Україні дозволили четверте щеплення, тобто другу бустерну дозу, і оновили схему вакцинації. Нині дорослі від 18 років отримують базовий курс щеплень однією дозою вакцини «Джонсон» або двома дозами вакцини «Коронавак» чи «Пфайзер». Через 5 місяців після первинного курсу Міністерство охорони здоров'я рекомендує зробити перше бустерне щеплення. Через 4 місяці після першого можна робити друге бустерне щеплення.
На жаль, імунітет післявакцинальний, після проведеного щеплення від COVID-19 з часом він стає слабшим і потім зникає, тому що, щоб закріпити базовий курс вакцинації, збільшити рівень антитіл захисних від коронавірусної хвороби, дозволили робити і четверте щеплення, тобто другу бустерну дозу.
Зі слів головної санітарної лікарки, вакциновані люди легше переносять ковід або зовсім не хворіють.
За минулий тиждень зареєстровано 764 нових лабораторно підтверджених випадків COVID-19, що на 35,5% більше, ніж на попередньому тижні. 4,5% захворілих на минулому тижні були вакциновані хоча б одною дозою вакцини. 95,5% – це люди, які зовсім не мали жодного щеплення від COVID-19. Сьогодні в нас в області активних хворих – це ті, які перебувають на лікуванні з COVID-19 як амбулаторно, так і в стаціонарах наших опорних лікарнях для лікування коронавірусної хвороби. Таких пацієнтів 2558.
Для щеплення на Кіровоградщині є вакцини «Коронавак» та «Пфайзер». Кропивничанка Аліна Андрущенко прийшла на вакцинацію від грипу. Від ковіду ще не вакцинувалась.
Ми перехворіли не так давно, в принципі, і я, і діти, ми перехворіли всі, тому наразі хіба трошки пізніше зробимо. А так наразі, я думаю, поки достатньо і від грипу. Ну, не всі ж зразу.
За місяць в області другу бустерну дозу зробили 3833 людини. Імунітет до недуги з'являється за 2 тижні.
Темпи вакцинації нарощуються, тому що люди знали про те, що прогноз і пікові навантаження І чергова хвиля COVID-19 припаде якраз на осінь, і у кожного був час для того, щоб зробити профілактичні щеплення.
Нині на Кіровоградщині вакциновані від COVID 48,5% жителів. Для колективного імунітету треба не менше 85. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З початку вторгнення Росії в Україну найбільше в Кіровоградську область приїхало жителів Донецької області – 28 тисяч 300 та Харківської області – 19 тисяч 900. Це інформація від радниці патронатної служби апарату обласної адміністрації Галини Пастух. Усього з 24 лютого на Кіровоградщину приїхали 170 тисяч людей з інших областей. Залишилися жити 92 тисячі 600. Минулої суботи Кіровоградщина прийняла останній 34-й евакуаційний потяг з Донеччини. З зони бойових дій приїхали 84 людини, з них 10 дітей. Переселенців розселили у місті Новоукраїнка та селищі Смоліне Новоукраїнського району. Перший евакуаційний потяг Кіровоградщина прийняла 2 серпня.
Алла Іваніцька з онучкою зимуватимуть у Кіровоградській області. Сюди приїхали евакуаційним потягом з Донеччини. З вересня живуть у колишній поліклініці Бобринця, де облаштували кімнати для півсотні переселенців. Нині всі кімнати заповнені. Проживання тут безкоштовне.
Потом нас с поезда встретили автобусы, такие, ну, хорошие люди. Все помогли, все загрузили, сюда привезли, расселили. Здесь после нашего Торецка рай, после подвала. Нас обстреливают еще с 2014 года, скажем так. Ну, было раньше как бы более терпимо, а сейчас уже никак. Без воды, без газа город, без всего этого, это с 24 февраля.
З родиною живе кіт, якого онучка знайшла в Торецьку.
Мы сухим кормом его кормим. Но еще давали жидкого, когда он немножко приболел.
Будівля належить Кетрисанівській сільській раді. На кухні мешканці готують самостійно. Цю кімнату облаштували для прання.
В подальшому планується, звичайно, поставити більш нормальні кабінки, тому що тут дуже багато людей, ну, з обмеженими можливостями, пожилих людей. Ну, їм треба якісь кабінки, там, щоб з поручнями були.
Тут живе подружжя з Краматорська. Жінка пересувається на візку. Щоб їй було зручніше, облаштували більшу кімнату.
В моем состоянии это на нервной почве очень болезнь усугубляется, поэтому мы решили уехать. Сын привез. Местные власти предоставляют и гумпомощь, и овощи сейчас вот подвезли.
Жити тут переселенці можуть, скільки в цьому буде потреба.
У вересні місяці Ми зустріли жителів Сходу, які потягом Покровськ-Кропивницький приїхали до нас на територію Кіровоградської області, а потім вже їх розселяли по громадам. 47 чоловік було направлено в Кетрисанівську громаду. Ми замовили, громадська організація «Актет», якщо я не помиляюся, замовили матеріали для того, щоб самі приміщення відремонтувати.
Каже, громада може прийняти ще 150 людей. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Найскладніше було налаштувати себе поїхати на нуль. Це було найважче, мабуть, такий момент, тому що воно морально ти розумієш, що ти їдеш туди, там, де, ну, як кажуть, навіть смерть не настільки хвилює людину і викликає страхи, як незнання того, куди ти потрапляєш.
Олександр Сухоручко – один з чотирьох сотень вчителів Кіровоградської області, який змінив роботу у школі на зброю у руках і життя в окопах. Він вчитель фізкультури. З першого дня повномасштабної війни допомагав знайомим і рідним, які пішли на фронт, збирати гроші на військову амуніцію. Однак вважав, що робить для країни замало.
Побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не міг спокійно пережити, і саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт. Так.
Впродовж 3 місяців навчався у стрілецькому батальйоні, після цього поїхав у Мар'їнку Донецької області. Там у серпні біля нього з побратимами розірвалась авіабомба, а наступного дня обстріляв танк. Внаслідок цього Олександр отримав контузію і його евакуювали у госпіталь в Дніпрі. Щойно про це дізналась дружина Катерина, каже, поїхала до нього. Вони познайомились 18 років тому, 8 з яких у шлюбі. Мають семирічного сина.
Він вчитель до кісточок. Тільки ми заходимо на територію, хтось один з дітей: "Олександр Ігорович!" І що ви бачили? Отак, як мурашки довкола нього, всі оббігли, обіймають. Я думаю: "Господи, ну я такого не бачила в житті ніколи".
Олександр каже, з учнями підтримує зв'язок і коли був на передовій, і у госпіталі.
Діти пишуть, питають, як ви, Олександр Ігорович, повертайтеся вже назад, хочемо знову до наших ігор, до наших занять. Я теж за ними дуже-дуже-дуже скучив. Я сумую за школою, за тією атмосферою, коли діти поряд, коли ми займаємось, коли ми тренуємось з ними і перемагаємо.
У Кропивницькій школі в кабінеті Олександра Сухоручка все так, як він залишив перед від'їздом на фронт. На робочому столі документи та особисті речі.
Я десь почула просто, що наш вчитель на фронті зараз. Ну, мені якось це так незвично стало. Я навіть не уявляла, що він туди пішов. Ну, Я, звісно, горжусь ним, пишаюся.
Після лікування в госпіталі чоловік повернувся на фронт. Дружина і син чекають його вдома, щоб після перемоги разом поїхати у подорож. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Обласний департамент освіти рекомендує відтермінувати осінні шкільні канікули, запроваджувати їх, якщо будуть системні перебої постачання електроенергії та інтернету. Також об'єднати осінні канікули з зимовими.
Щодо часу проведення канікул, громади самостійно визначаються, чи це один тиждень, два, може бути навіть 3 тижні. Це, знову ж таки, чинне законодавство дозволяє.
В селищі Онуфріївка Олександрійського району відновили 60% пошкоджених внаслідок падіння російської ракети будинків. Ракету збила протиповітряна оборона 23 жовтня. Уламки ракети пошкодили 76 будинків, приміщення селищної ради, ліцею, дитячо-юнацького центру та спортзал. Нині в Онуфріївці замінили вибиті вікна, міняють шифер на дахах. На відновлення будівель з бюджету громади виділили 2 мільйони гривень. Треба на 400 тисяч більше, каже голова Віталій Береза.
На зустріч пішла чеська гуманітарна організація «Людина в біді», яка допомогла нам, суттєво допомогла вирішення питання із будматеріалами, це в частності шифер і пиломатеріали. Кожній людині АКТЕД, да, громадська організація, вони 6600 гривень. І право на захист 13 500 вони на громадянина оформляють також. Субвенції обіцяють перерахувати на ліквідацію від нещасних випадків. Зараз ми вирішуємо тільки питання, в якій це буде виглядати, в якій кількісній сумі. Пропонуємо, щоб допомогли на відновлення віконних блоків на дитячий юнацький центр і на спортзал.
Перший тур, оцей, що ми затягуємо, бажано зробити максимально тугий, щоб менше крутити далі. І ми крутимо.
Я з Кропивницького. Я навчаюся в Національному медичному університеті імені Богомольця. Мені 19 років. Я фельдшер нашого батальйону. Як почалася моя, так скажемо, військова кар'єра в добровольчому русі. Мій батько давно в цій структурі. З 14 років я почала проходити навчання. Спочатку в 14 навчання з тактики, потім 15 знову навчання з тактики. І потім я почала займатися ще парамедициною. Потім почалися навчання вже з парамедицини, я їздила на вишколи. І в 18 років, тобто минулого літа, я поїхала на свою першу ротацію в Авдіївку на 2 тижні. Я там працювала в госпіталі. Бо я хотіла себе перевірити, чи я не боюся крові і оцього всього. В середині вересня з Української добровольчої армії ми цілим підрозділом перейшли в ЗСУ в 28-му бригаду.
Але ми перейшли, ну, не просто так, що ми звичайні бійці ЗСУ, у нас зберігається оцей дух української добровольчої армії. Якщо говорити про фельдшера, то взагалі це має бути або училище, або 3 курси медичного університету. Але зараз, так як війна, то це трошки нівелюється. І, от, наприклад, я зараз тільки на 3-му курсі, але я вже займаю цю посаду. Я в зоні бойових дій знаходжусь, не безпосередньо на позиціях, я знаходжусь на медеваці. Тобто нам привозять хлопців вже з позицій, і ми їх евакуйовуємо далі. Там уже вибір йде або лікарня, або госпіталь. Евакуація – це справді це важко, оце і фізично, і морально важко. Наприклад, крайня евакуація, коли була, то було дуже образливо, тому що ми передали ще хлопчика, ну, він ще дихав, було важке поранення, він ще дихав, але потім нам вже подзвонили, ми за другим 300-м поїхали, і ми вернулися вже в лікарню, і нам сказали, що він вже задвохсотився, це дуже образливо. Все, що відбувається навколо мене зараз, воно все залишається тут. От все залишає дуже великий відбиток. Просто я намагаюсь трошки абстрагуватися від цього всього в процесі роботи. Але потім, коли ввечері лягаю спати, то це все наздоганяє тебе. Найбільше в мене страх – це побачити смерті своїх побратимів, от дійсно, з якими я пройшла довгий шлях, і вони стали дійсно мені сім'єю, я там кожного з них знаю. І через те, що там нас мало дівчат взагалі в підрозділі, а я ще плюс медик, то до мене так ставляться, як до психолога ще з певної сторони. І вони мені розповідають про свої особисті проблеми, там, про дівчину, з якою щось не ладиться, про маму, про бабусю. І ми оце так говоримо дуже часто. Моя зараз найперша мрія – це перемога і повернення до нормального життя. Я дуже скучила за от періодом, коли моя сім'я була вся разом. Тому що у нас якби зараз виходить моя сестра менша і мама знаходяться в Кропивницькому, а я і тато знаходимося на Миколаївському напрямку. Ну і так само, якщо чесно, я вже хочу повернутися до студентського життя, тому що в мене його, по суті, і не було взагалі, бо то коронавірус, тепер війна, і я хочу відчути, що це <laughs> що таке.